Одягнені у вишиванки та віночки, майбутні філологи української мови приготували аркуш паперу та ручку. Сподіваються, кажуть, на свої знання.
Для мене це велика честь писати диктант цей всеукраїнський. Чесно кажучи, я не було змоги дуже підготуватися. Я хотіла себе перевірити свої сили, свої зусилля, оскільки я навчаюся на філологічному факультеті.
Україна на зламі тисячоліть – така назва цьогорічного диктанту. Авторський текст, створений на замовлення Українського радіо, традиційно диктував мовознавець та ведучий Олександр Авраменко. У ньому різноманіття розділових знаків та інших тонкощів мовознавства.
Виникала така проблема «східні сусіди». Я ось думала, як написати правильно. Адже нібито східні сусіди – це загальна назва, але зараз це як окремий герой в нашій історії.
Диктант містив багато власних назв, скажімо, прізвище Первозваний пишеться з однією «н». Перевіряємо грамотність студентів-філологів щодо цього. Скажи, як написав Андрій Первозваний прізвище з однією «н» чи з двома?
З однією Н.
Прізвище з великої букви.
А, а з двома «н» чи з однією?
З однією.
Анастасія Харченко бере участь у цій акції вперше. Каже, до диктанту не готувалася. Долучилася, щоб відчути себе одним цілим зі своїми товаришами.
Ця акція спрямована не тільки на удосконалення своїх знань та вмінь, але також і на усвідомлення значущих проблем, а саме функціонування української мови в українському суспільстві. Це певним чином об'єднує нас, усіх людей, українців.
Доктор філологічних наук Микола Степаненко говорить, що День української писемності та мови повинен не лише об'єднувати суспільство, а й підвищувати рівень грамотності. Каже, без вдосконалення мовного законодавства це буде зробити складніше.
Ми повинні, врешті-решт, цей Ківаловсько, Ківаловський закон зняти і подати два закони про державну українську мову і про мову етноменшин. І в нашій державі має бути інституція, яка вистежуватиме мовну ситуацію, формуватиме мовну політику і представлятиме мовне законодавство.
Усі охочі можуть надіслати диктант на перевірку на Українське радіо. Підбиття підсумків і урочистий фінал акції відбудеться у грудні. Карина Москаленко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.